Вітаю! Поговоримо про виділення повного квадрата в ірраціональних виразах. На моїй сторінці Instagram ми зараз на зимових тривалих канікулах вирішили повторювати пройдений матеріал. І повторюючи тему корінь квадратний, я задала питання, які з завдань я маю розібрати, щоб нагадати, як виконувати ті чи інші дії. І з'ясувалося, що більше питань було стосовно виділення повного квадрата. Я вже деякі задачі пояснила в історіях, а зараз саме час пояснити, як виконувати задачі 3 та 4, тим паче на YouTube-каналі МАТЕМАТИЧКА я вже робила відео виділення повного квадрату, і саме під цим відео я отримала коментар. Коментар прохання. Зробіть відео, де є пояснення щодо виділення повного квадрату в ірраціональних виразах, саме в ірраціональних. Я запам'ятала це питання, і саме зараз так склалося, що маю потребу, і дійсно це слабке місце, нагадати, як виділяти квадрат різниці або квадрат суми саме в виразах, які містять корінь. Починаємо. По-перше, скажу, що для того, щоб зробити ті дії, потрібно багато чого знати. Потрібно знати формулу квадрата двочлена, я вже показала її. Потрібно вміти знаходити дільники числа, причому робити їх в різний спосіб, властивості кореня не завадить, а також означення модуля. Все це ви маєте знати, тоді переходимо саме до практики. Я привела приклад завдань з мого уроку, займаюся групами підготовки до ЗНО, де я саме вчила від простого до складного застосувати цей метод. Починаємо. 5 плюс 2 кореня із 6 під коренем. Що важливо, я спочатку запишу корень, залишу його таким порожнім і почну шукати в цьому виразі саме формулу квадрат суми або квадрат різниці. Що може бути подвоєним добутком? Починаємо з цього. Саме вираз, який містить корень. Його можна розписати як добуток. Корень із 6 можна розписати як корень із двійки помножити на корень із трійки, хоча способи бувають різні, я покажу це. І потім, собі так сказати, нехай корень із двійки буде А, а корень із трійки буде Б, і перевірити, чи отримаємо ми при цьому формулу, яка була в нас під коренем, вираз, який був під коренем. Давайте запишемо 2 кореня із 6 таким чином. 2 помножити на корень із двійки помножити на корень із трійки. Це А, це Б. Прогнозуємо. Тоді Нам потрібно, крім подвойного добутку, квадрат першого та квадрат другого. Корінь із двійки при піднесенні до квадрата, згадайте це правило, дасть підкореневий вираз. Тобто я можу записати квадрат першого – це 2. Квадрат другого, корінь із трічки в квадраті, я можу записати як 3. Перевірте, 2 додати 3, то буде в нас 5. Ми нічого не змінили. Цей вираз залишився без змін, ми просто розписали у вигляді формули. Тому я можу сказати, що маю квадрат суми під коренем, квадрат суми саме виразів корінь із двійки, додати корінь із трійки. І тоді, згадуючи таку важливу властивість, ще, бачите, я казала, що властивість потрібно кореня знати. Корінь із а в квадраті – це не просто а, це а за модулем. Чому? Нам потрібно, щоб значення кореня квадратного було невід'ємним. Але в цьому випадку корінь із двійки додати корінь із трійки вираз додатній, і можна не обмежувати модулем, відразу записати корінь із двійки, додати корінь із трійки. Працюємо далі. Наступний вираз, ну, хто вже зрозумів, то працюйте самостійно, перевіряйте, що ви отримаєте. Тут, наче дуже схожий вираз, там, де корінь, але якщо ми будемо розписувати, як і в попередньому завданні, ми ж отримаємо не 7, а 5. Що тоді? Я знову, дивіться, ну це в мене такий метод, ви можете по-своєму робити. Залишаю корінь. 2 кореня із 6 мінус 2 кореня із 6 я спробую розписати по-іншому. Як по-іншому? 6, крім множників 2 і 3, можна записати як 6 помножити на 1, ну або 1 помножити на 6. Я напишу так, корінь із 6 помножити на одиничку. Я ж нічого не змінила, правда? Все так і є. І тоді я прогнозую, що це моє А, це Б, А в квадраті дасть 6, можна вже швидше записати, Б в квадраті дасть 1, а 6 і 1 буде 7. 6 мінус 2 коріння із 6 помножити на одиничку і плюс 1. Тут є формула. Квадрат першого, подвойний добуток, квадрат другого, маю квадрат різниці. Завжди слідкую за виконанням рівності між лівою і правою частиною. То буде корінь із 6 мінус 1, усе в квадраті і під коренем. І знову, корінь із 6 мінус 1, ну, бажано записати за модулем. Це ми обов'язково далі побачимо, що це впливає на розв'язок. Але цей вираз підмодульний буде додатній. Тоді я можу модуль не писати і відразу залишити відповідь. Все спрощено. Йдемо далі. Звичайно, 2 кореня з двійки – це буде наш подвойний добуток, я так його і запишу. Двієчку, як би ми не крутили, ми не можемо розписати, крім 2 та 1. І саме 2 та 1 у сумі дадуть 3. Тому нас усе влаштовує. Помножити на 1, розписую як 2, додати 2 кореня з двійки, додати 1, і то є формула. Корінь із двійки додати 1 в квадраті під коренем. Знову тут можна обійтися без модуля. Не думайте, що все так легко і завжди буде відповідь додатня.
Йдемо далі. Я казала, що ми будемо рухатися від простого до складного. Переходимо до більш складного виразу. Погляньте, 4 я можу розписати, звичайно, там буде подвойний добуток, і я не втрачаю мінус, як 2 на 2 кореня з 5. Нехай це наше А, тоді це наше Б. До речі, записи можуть бути різними. От я починаю експериментувати. Дивіться, 2 в квадраті то буде 4, корінь із 5 в квадраті то буде 5. Якщо 4 додам 5, я отримую 9. От якби в мене тут було 9 мінус 4 кореня з 5, я б була молодець, а так не заходить. Що тоді? Значить, таке розкладання на А та Б нас не влаштовує. Пошукаємо інше. Пошукаємо 2 кореня з 5 можна розкласти на множники по-іншому. Можна записати 2 кореня з 5, бачите, той прийомчик, що я показувала, знадобиться, та одиничка. Можемо? Можемо. Нехай це наше А, це Б. Тоді А в квадраті. Якщо ми 2 кореня з 5 підносимо до квадрату, ми отримаємо 4 на 5 – 20. І дійсно 21 дасть нам 21. Угу. Тоді тут буде 20, зрозуміли? А тут одиничка. Це А, а це Б. Іноді буває потрібно покрутити і 2, і 3 способи розкладання на множники. От тому я говорила, що розкладання на дільники дуже важливо вміти це робити. Тобто, що в мене буде? 2 кореня з 5 мінус 1, усе в квадраті і під коренем. Знову щось так в мене все підбирається, що всі вирази в нас додатні при спрощенні, не ставлю знак модуля. Далі ще складніше, корінь із 60. По-перше, тут нема того подвоєного добутку, спочатку потрібно зробити. Можна винести за знак кореня, дивіться, розписавши 4 та 15, винести за знак кореня двічку, тобто корінь із 60 то буде 2 кореня з 15. Що робити далі? Ну, давайте спробуємо простіше спочатку. Давайте попишемо 2 кореня з 15. 2 кореня з 15. Що я маю на увазі простіше? Корінь із 15, давайте проміжний етап, щоб вам було зрозуміло, я навіть розпишу більш детально. Бо хтось, може, мене слухає, а потім візьметься самостійно робити, а в нього будуть проблеми. Нехай більш детально буде розписано. Так от, корінь із 15, ну, я спочатку не буду сильно мудрувати. 3 та 5 я розпишу як корінь із трійки помножити на корінь із 5. Це ж є корінь із 15. Нехай це А, це наше Б, і тоді А в квадраті дасть трієчку, Б в квадраті дасть 5. Дивіться, ми нічого не змінюємо, тому що 3 та 5 то буде 8, і дійсно нам підійде цей спосіб. Якби то було не 8, а щось інше, тоді не підійшло б.
Отже, ви зрозуміли, я починаю з подвоєного добутку завжди. Ну, мені так легше. Ви можете відкрити свій спосіб запису. Я знаю, буває, складають табличку, кому як зручно. Трічку я пишу, то корінь із трійки в квадраті, пишу корінь із 5 в квадраті 5. Так, зі знаками, не плутайте. От я тут подвоєний добуток, я залишаю з тим знаком, який був в умові. А квадрати в мене завжди йдуть зі знаком плюс. Отут може бути плюс або мінус, а квадрати обов'язково зі знаком плюс. Розумієте? Тепер все. Це буде корінь із трійки мінус корінь із 5 в квадраті. Ми побачили формулу квадрат різниці. І отут, увага, нарешті, я запишу спочатку модуль корінь із трійки мінус корінь із 5. І подивіться, цей вираз підмодульний від'ємний, ми не мали права викинути знак модуля. А зараз ми що зробимо? Згадайте означення модуля. Якщо підмодульний вираз від'ємний, ми розкриваємо, змінивши знак на протилежний, тобто замінюємо протилежним виразом до підмодульного. Корінь із 5 мінус корінь із трічки. До речі, можете, хто там буде багато практики, я запропоную тренуватися, ви можете завжди писати на першому місці більший множник, а на другому менший, ну, щоб не писати багато розкладань, але тут немає різниці, головне пам'ятати, що значення кореня парного степеня обов'язково має бути невід'ємним. Ну що, майже таке саме, схоже. Угу. Ще один приклад. І от згадайте, як тут у нас було. Ми розкладали на множники корінь із двійки, корінь із трійки, а потім не зайшло нам таке розкладання. Так як же тут бути? Давайте поміркуємо. Я корінь із 60 все одно буду записувати як 2 кореня з 15, щоб побачити подвойний добуток. Але 3 та 5, корінь із трійки та корінь з 5, таке розкладання мені не зайде. Тут навіть підказка є 16 на одиничку більше, ніж 15. Тоді просто достатньо розписати, помножити на 1. І це буде 15 та 1 квадрати А та Б, вони нам дадуть 16. Все, я можу швидко вже, тому що навчилися, корінь з 15 додати 1, отак і залишити. Готово. Ми з вами декілька прикладів розібрали. Я сподіваюся, що ви зрозуміли. До речі, є така формула, яку ви можете навіть спробувати запам'ятати, але не рекомендую це робити. Як працює формула, давайте поглянемо. Був у нас такий вираз 8 мінус корінь із 60 під коренем. Чому я його беру? Тому що тут саме А і Б, тут нема подвоєних добутків. От якщо б у нас був, наприклад, корінь, а тут 5 плюс 2 кореня із 6, то 2 кореня із 6 потрібно було б перетворити 5 плюс внести двічку під корінь 2 в квадраті 4, корінь із 24, а потім це А, це Б і підставляти замість А і Б ці значення. А тут вже готово. Це А, оце Б. Давайте подивимося на практиці, що формула дійсно працює, хоча я ніколи її не використовую. Тут довго Корінь квадратний, великий корінь пишу А, в мене 8 плюс корінь квадратний. Замість а в квадраті підставляю 8 в квадраті 64 і мінус b, b в мене 60. Тобто виходить корінь із 64 мінус 60, все поділити навпіл. І так само другий корінь, дивіться, тут в мене в формулі йде мінус, і тут буде мінус, тобто мінус оцей вираз. Чим він відрізняється від попереднього? Тут плюс, тут мінус. Угу. Пишу корінь, великий такий корінь, 8 мінус корінь, а підкореневе 64 мінус 60 поділити навпіл. До речі, може комусь і сподобається. Я вже казала, що тут буде 4 корінь із 4, то 2. 8 додати 2, то буде, ну давайте попишу, 8 додати 2 поділити навпіл під коренем, 8 відняти 2 під коренем поділити навпіл, 10 навпіл 5, корінь із 5, мінус 8 мінус 2, 6 навпіл 3, корінь із трічки. Давайте поглянемо, співпадає відповідь. Корінь із 5 мінус корінь із 3. Дивимося. Так, дійсно, так і вийшло. Не знаю, мені здається, ну, це більш на подумати і, ну так, комусь здається, що то важко. Але це все, наприклад, я роблю усно. Якщо багато практики, тут не потрібно дуже довго думати. А цю формулу, ну, по-перше, знати, а по-друге, уважно застосовувати. Ну, кому як подобається. Ходімо далі. Тепер я розберу саме ті задачі, які були в мене в історіях, і покажу ще більш складні завдання. І дуже прошу вас спочатку пробувати самостійно, ви вже маєте досвід. Поїхали. Третє питання, яке було у мене в історіях, 7 мінус 4 кореня із трійки під коренем і додати корінь із 3. Дорівнює. Якщо ви бачите корінь і під коренем вираз, який містить корінь, це може бути сума або різниця, це саме те потрібно застосовувати виділення повного квадрату. Мінус 4 кореня з трійки я розпишу як 2 на 2 кореня з трійки, прогнозую собі. Нехай це буде А, тоді це буде Б, 2 в квадраті дасть 4, Б в квадраті дасть 3, 4 та 3 дасть 7. Угу, підійде. Тоді я вже відразу, що я напишу тут? 2 на 2 кореня з трійки. Це в мене А, це буде А в квадраті 4, 3. От я спочатку розміркувала те, що я вам проговорила, то я і усно зазвичай роблю. Тоді це буде 2 мінус кореня з трійки в квадраті під коренем і плюс корінь із трійки. Залишається просто дорахувати 2 мінус корінь із трійки. Якщо подивитися уважно цей вираз додатній, то що корінь із трійки приблизно 1,7. Я дуже рекомендую вам запам'ятовувати корінь із двійки приблизно 1,4, корінь із 5 приблизно 2,2. Отут саме вираз додатній. Модуль можна не писати, записати 2 мінус корінь із трійки плюс корінь із трійки, і саме взаємне знищення дасть нам просто двічку. Готово. З цим розібралися. Далі, от хто питав мене в історіях про третє завдання, ось воно готово. Четверте ми ще швидше розберемо, тому що в нас було схоже, коли я показувала простеньку практику. 3 мінус 2 кореня з двійки, мінус 3 плюс 2 кореня з двійки дорівнює. Пам'ятаєте, корінь із двійки я розписала тоді, як корінь із двійки помножити на 1. І тоді корінь із двійки в квадраті 2, одиничка в квадраті 1, 2 плюс 1 – 3. Тут буде формула корінь, я пришвидшую, да, свій процес, тому що ми вже розбирали. Корінь із двійки мінус 1 в квадраті під коренем, а другий вираз буде такий самий, тільки зі знаком плюс. Корінь із двійки плюс 1 в квадраті під коренем. Прибираючи квадрати, от чомусь у мене сьогодні дуже багато прикладів, де додатній в нас вираз. Корінь з двійки мінус 1 додатній. Але я вам дійсно дуже рекомендую, якщо маєте невеликий досвід, краще писати модулі. Я не буду. Корінь із двійки мінус 1, плюс корінь із двійки плюс 1, прибираємо мінус 1, 1, корінь із двійки плюс корінь із двійки, отримаємо 2 кореня з двійки. Готово. Що стосується от наступних двох завдань, да, до речі, завдання я беру з збірничків підготовки до ЗНО. Це, наприклад, тематичний тренажер Василя Козири. Тут, мені здається, Захарійченко повний курс математики в тестах. Я ще далі покажу, які збірники можна використовувати для великої кількості практики. Тут погляньте, що тут більш складного. Тут у нас, по-перше, просто вираз корінь із двійки мінус 1, а далі корені під коренем, і знову корень, і отут от заховалася формула, заховалася потрібна нам, і ще й в дуже цікавому вигляді. Ну і тут також формули аж дві от для практики вам залишу. Давайте я зроблю саме це, тому що тут багато дуже попрацювати потрібно. Перепишу корінь із двійки мінус 1, помножити корінь підкореневий 4 плюс там 9 мінус 4 кореня з двійки. І от я почну саме з цього внутрішнього кореня. 4 дійсно як подвоєний добуток. Але дивіться, тут така фішка, якщо оце буде А, тоді 4, а оце Б, тоді тут 2, і 4 плюс 2 дасть нам 6. От якби тут було 6, було б добре, а тут 9. Тоді я не чіпаю 2 кореня з двійки, а буду його розглядати як один вираз, помноживши на одиничку. І тоді оце наше А, це Б.
А в квадраті дасть 2 кореня з двійки в квадраті дасть 8, і 8 плюс 1 саме буде 9. Розумієте? От дуже важливо перевіряти, не відразу розписувати, як перше трапиться, да, яка думка якась, а поступово перевіривши, тільки потім розписувати. Ми домовилися, що тут буде 8 мінус 2 на 2 кореня з двійки на одиничку. Знаєте, я зрозуміла, чому в мене завжди додатні значення виходять, тому що то моя звичка писати по порядку від більшого до меншого множника. От саме, ну, я зазвичай так роблю, і тому в мене так виходить. Будьте обережні. Та, до речі, коли мінус, це дуже важливо. Коли буде квадрат суми, тоді можна не остерігатися. Переписую корінь із двійки мінус 1 і корень, що в мене під коренем, 4 плюс корень, підкореневий вираз 2 кореня з двійки мінус 1 в квадраті, ще трішечки. Корінь із двійки мінус 1 переписую. Бачите, буває трудомісткі, буває двічі, тричі потрібно виділяти повний квадрат. Помножити корінь переношу знизу, таким чином перенесу. 4 плюс 2 кореня з двійки мінус 1. І отут добре, що 4 мінус 1 дасть мені 3, а 3 плюс 2 кореня з двійки ми вже перетворювали, хоча могло бути геть інше. Корінь із двійки мінус 1, а там я скористаюся вже готовим результатом, що то корінь із двійки плюс 1. Помножити на корінь із двійки плюс 1. От трапилася різниця виразів, тут їх сума – це різниця квадратів. Корінь із двійки в квадраті мінус одиничка в квадраті, це буде 2 мінус 1, буде одиничка. Дуже багато завдань є в збірничках підготовки до ЗНО. Ви можете брати і тренуватися. Це сучасна підготовка до ЗНО є, ще більше повний курс математики в тестах, автор Юрій Захарійченко і команда. Є у Василя Козири багато завдань із ЗНО попередніх років зібрані, і в тематичному тренажері, от особливо зверніть увагу, оце також завдання з тематичного тренажеру. А є ще багато завдань в моєму улюбленому збірничку Сканаві. От що зараз в мене за сторінка? Чим відрізняється від попередніх? Кругом тут у мене були числові вирази. Якщо ви поглянете уважно, це все в мене числові вирази. А тут я пропоную попрацювати ще й з буквеними виразами. От не можу, якщо берусь за задачу, від А до Я потрібно розповісти. В моїх історіях був такий приклад. От я саме його розберу, це зі збірничка «Тематичний тренажер» Василя Козири. Дуже класний збірник, там є, до речі, 4 варіанти. Оце один, перший з них. І оті всі в історіях питання, які я ставила, вони саме з того збірничка. Давайте попрацюємо.
І так, дивіться, що я підказую вам. Якщо ви бачите корінь і під коренем ще вираз, який містить корінь, та ще з оцією двієчкою, або чимось парним, це точно виділення повного квадрату. От дивіться, корень під коренем корень, і є двієчка. Оця двієчка підказка. Ну, вона може бути, ви вже зрозуміли, і під коренем, може бути тут і 4, але що важливо, корень під коренем вираз з коренем. От тоді шукаємо повний квадрат, якщо є подвойний добуток. Так от, давайте попрацюємо саме над цим завданням. Поїхали. Корень, підкореневий вираз а плюс 2, корінь із а мінус 2 я не можу ніяк розкласти на множники. Ну, ні в жодний спосіб, ну, в жодний спосіб не допоможе. Я просто напишу помножити на одиничку. Що мені дасть? Корінь дасть а мінус 2. В квадраті це буде а мінус 2. І та одиничка при додаванні дасть мені а мінус 1. І саме тут я бачу а мінус 1. Розумієте? Отой підхід. Ми додатковий, той множник другий беремо помножити на 1. Ну і ще мінус одиниця. Тут готова формула. І, до речі, другий вираз так само за тим самим алгоритмом. Я вже швиденько переписую тільки з іншим знаком. Тут по-хитрому, мінус 1, ми звикли ж тут квадрат бачити плюс b квадрат, але тут мінус одиниця, вона відноситься. Давайте все-таки запишу, покажу тотожність лівої і правої частини. Оце моє А, оце моє Б. А в квадраті, ще раз повторюю, дасть а мінус 2. От зараз я пишу а мінус 2, квадрат першого, подвойний добуток я так переписую без змін, і плюс b в квадраті. B в квадраті – це моя одиничка. Дивіться, ми нічого не змінили. Перевіряйте. А мінус 2 і плюс 1 дасть саме та а мінус 1, але тут записано у вигляді а квадрат плюс 2аб плюс b квадрат, а там було по-іншому. Важливо, щоб ви побачили формулу. Другий вираз такий самий, але з іншим знаком. А мінус 2 мінус 2 кореня а мінус 2 помножити на 1 і плюс 1. Таким чином я маю корінь із а мінус 2 плюс одиниця в квадраті і під коренем, поки що так розпишу, плюс знову корінь під коренем а мінус 2 мінус одиниця в квадраті і під коренем. Тоді перший вираз я можу переписати без модуля, цей вираз, ви бачите, завжди додатній. Другий я обмежу модулем, і все залежить від значення а. Там в умові в збірничку було написано обрахувати при а дорівнює 2,1. Якщо в умові буде Корінь із а мінус 2 більше рівно одиниці, це коли відбудеться? Коли а мінус 2 більше рівно одиниці, це я піднесла обидві частини до квадрата, коли а більше рівно 3. От якщо а буде більше рівно трійки, цей вираз буде додатній. Якщо а менше трійки, цей вираз буде від'ємний. От все залежить від того, яке нам а запропонують. Давайте я ще покажу якийсь вираз. От тут буде цікаво, давайте подивимося. Корень, а підкореневий вираз х додати 2, і відразу 2х мінус 4 я розкладаю на множники. Як я розкладаю? Я розкладаю корінь із двійки помножити на корінь із х мінус 2. Погляньте, я нічого не змінила, 2 винесла за дужки і розписала у вигляді добутку двох коренів. Це моє значення а, яке в квадраті дасть двійку, а це значення b, яке в квадраті дасть х мінус 2. І саме 2 мінус 2 взаємно знищаться, залишиться просто х. Розумієте, що відбувається? І з другим коренем так само поступаю, але з протилежним знаком х мінус 2 помножити на корінь із двійки, помножити на корінь із х мінус 2. Дорівнює, це буде корінь із двійки додати корінь із х мінус 2, тут модуль не пишемо, плюс корінь із двійки мінус корінь із х мінус 2, тут ставлю модуль, тому що все залежить від значення х. От якщо цей вираз додатній, якщо корінь із двійки більше, ніж корінь більше рівно корінь із х мінус 2, тоді плюс, якщо менше, тоді мінус. Все залежить від умови задачі. При спрощенні потрібно на це звертати увагу. І на рахунок оцих задач, давайте ви попрацюєте самостійно. Погляньте, а квадрат мінус 9 можна розкласти як а мінус 3, а плюс 3. І от тоді саме, ну, звичайно, з коренем. І тоді от корінь із а мінус 3, коли в квадраті у вас буде а мінус 3, корінь із а плюс 3 в квадраті дасть а плюс 3 так само. І при додаванні, якщо ми будемо додавати ці вирази, трієчки взаємно знищаться і залишиться 2а. І от саме це 2а в нас під коренем. Так само і тут. Вони схожі чимось, тільки тут 9, а тут b. Тут різниця квадратів а мінус b, а плюс b, і при додаванні нам дасть 2а. Угу. Такі вирази дуже цікаві, вони прокачують багато різних тем, потренуйтеся. Я впевнена, що сьогоднішній урок був цікавий для вас і корисний. Я зробила його таким розгорнутим, можна ще більше прикладів розглянути. Я сказала, де їх шукати. Я впевнена, що ми з вами ще зустрінемося. Ставте свої питання. Бачите, ваші питання приводять до нових відео. Як завжди, з вірою в перемогу працюємо далі. Не зупиняємося. До зустрічей!